Нова поставочка, новорічні товари, такий класний суперлот для вас, Livarno Home. Тут в лоті буде дванадцять одиниць, сто сімдесят дві гривні одна одиниця приблизно коштує. Лот буде коштувати дві тисячі шістдесят гривень, показую, що в ньому буде. Це одна ось така різдвяна гірлянда на камін там, чи на сходи, чи на, ну, хто куди придумає собі. В неї є довжина метр вісімдесят, тридцять сантиметрів в діаметрі. І вона не це просто така, е, просто це така гірлянда з хвої, зверху декорована шишечками, такою як калиною морозною і, і з чим ще тут, і все. Коротше, така класна декорована гірлянда, хвойна метр вісімдесят довжини, три ось такі дерев'яночки, дерев'яні інсталяції, ялиночка і сніговички. Їх ще тут також можна замалювати фарбами, якщо діткам цікаво, це можна ще розмалювати, я так думаю, класно буде виглядати. Значить, ця інсталяція, ось так вона виглядає на малюночку, висота її сорок два сантиметри, двадцять сім ширина, з натурального дерева з лед підсвіточкою на дві батарейки, батарейка входить в комплект, їх буде три штучки. Три ось таких будиночки різдвяних, також вони дерев'яні, також, я думаю, їх можна розмальовувати. Батарейка входить в комплект, розмір його вісімнадцять на шістнадцять. Їх буде три штучки таких гарних будиночки і п'ять гірлянд. Різні гірлянди, ось такі будуть зірочки у білому світлі, сніжинки. Зірочки у нас будуть у жовтому світлі, дві, дві штучки, одні ось такі бусинки, ось так вони виглядають, і одні ось такі сніговички. Вони всі йдуть на, це гірлянда на, на металевій проволоці, двадцять лампочок, вона на батареєчках, лед лампочки, десь два-два і три метри, її, два і три метри довжина самої гірлянди. А самого довжина провода від, від лампочки крайньої до е, включателя нуль сорок сантиметрів. Значить, такі маленькі гірляндочки, п'ять штук, е, три таких будиночки, три ось такі інсталяції. Одна така класна різдвяна гірлянда коштує дві тисячі шістдесят гривень, приблизно сто сімдесят дві гривні одна позиція. Саме таких лотів у нас буде шість. Так що замовляйте вже зараз у менеджерів.